Вітаю вас! Сьогодні, 5 грудня, Україна та весь світ відзначають Міжнародний день волонтера. Початком сучасного волонтерського руху в західних країнах зазвичай вважають створення Міжнародного комітету Червоного Хреста, яке ініціював у 1859 році Жан-Анрі Дюнан. Його ідеями стали керуватися волонтери по всьому світу. У ХХ столітті волонтерство активно розповсюджувалось. Після Першої світової війни у 1920 році у Франції під Страсбургом був реалізований перший волонтерський проєкт за участі німецької та французької молоді, в рамках якого волонтери відновлювали зруйновані війною ферми. Волонтерство закладено в генетичному коду українців. Багата традиціями культура нашого народу завжди давала настанови щодо способу життя в українському суспільстві. Звичаї ставали законами, якими люди керувалися щодня. В сучасній Україні волонтерський рух розпочався в 90-х роках, а офіційно його визнали 10 грудня 2003 року постановою Кабінету Міністрів. Найбільш потужний сплеск українського волонтерства відбувся у 2014 році, коли путінська Росія розв'язала проти нас гібридну війну. З 24 лютого 2022 року, з початком повномасштабного вторгнення, відбулося масове виникнення волонтерських організацій. Люди жертвують усім – часом, грішми, часто здоров'ям і життям. Волонтери добровольцями йдуть на фронт, збирають допомогу, везуть на передову все, що можуть. Починаючи зі шкарпеток і закінчуючи тепловізорами та байрактарами. Приймають біженців, здають кров пораненим, знаходять потрібні ліки, плетуть маскувальні сітки і готують вареники та борщові набори.
Я прокидаюсь, я бачив сни, де хтось щасливий, але не ми. І вікна навстіж, кругом зима, і де щасливі, але не нам.
Ціна свободи тисячі літ. Я знаю правду, я бачив світ. Ми не герої, та це війна, це війна, це війна.
Ми пам'ятаєм на все життя, коли кого забрала земля, зціпивши руки, прийнявши гнів, ми будем битись, але без слів. Ціна свободи тисячі літ. Я знаю правду, я бачив світ. Іти так важко, та ми йдемо, ми вже йдемо, ми йдемо.
Ми не герої, та це війна.
Ми не герої, та це війна.